Як змінилось ваше життя за останні вісім років початку війни та за минулий рік Великої?
Я не думаю, що мені треба сказати. Насправді воно дуже змінилося, тому що від того часу, як ми потрапили на Майдан, ми одразу стали іншими. Ми наче прокинулися і згадали, хто ми є. Бо переважна більшість українців, м'яко кажучи, не були українцями. І я не виняток, і мої колеги, друга ріка, так само. Важливо, важливо не забувати, хто ми є. Важливо, щоб та історична пам'ять, вона засіла як урок, як е, інструмент, як база для того, аби змінювати країну далі. Життя за останній рік від початку повномасштабного вторгнення, воно як підсумок наших, наших прогулів в школі, як підсумок наших недорозумінь, як підсумок наших недопрацювань. Я знав, що буде це вторгнення, я знав, що воно рано чи пізно станеться. Я один з тих, хто написав там купу пісень в дві тисячі чотирнадцятому році, цілий альбом Supernation з піснями «Я чую», з піснями, які «Хто, якщо не ти?». Це пісні, які написані в дві тисячі чотирнадцятому році, їх не брали на радіостанції, їх не слухали, вважали політичними, вважали, що ми накликаємо біду, треба дружити з руським народом, треба менше говорити про політику, по політику. Так називали музичні редактори. Я тепер я до них звертаюся, кажу, ну що, ребята, варто було б слухати, варто було б бути, ставати українцями вже тоді. І в мене величезне почуття провини за весь культурний осередок, за всю культуру музичну, за те, що ми користувалися, користувалися інвестиціями російськими. Ми брали ті російські гроші, ми поширювали російську культуру, навіть якщо ми вважали себе патріотами, співаючи українською мовою, ми все одно були інформаційним простором отого совка, інформаційним простором Росії. І фактично ми були їхньою частиною. І цей рік Це найстрашніший, найжахливіший урок, кров, крові, кровавий урок, він має запам'ятатися на все життя. І воно змінилося. Я втратив все. Я втратив все майно, яке в мене було. Там, я втратив будинки, машину, я втратив родину. Я, ну, так сталося. І головне це все, блядь, не просрати. Ну, я маю на увазі, щоб воно не дарма пішло. Якщо ми жертвуємо чимось, то ми маємо отримати, ми маємо рятувати цю країну, країну своїх операцій. Ми відбудуємо все, ми відбудуємо наше майно, але для того треба зберегти країну. Ми збирали гроші е, від початку там, руйнування мого, мого будинку, але збирали не для себе, не для того, щоб відбудувати, а для того, щоб рятувати країну. Ми збирали для З С У, ми купували безглузді іноді речі, ми навіть не знали, що потрібно. Але ми це робили і будемо робити надалі. Зараз ми розуміємо, що потрібно. Потрібна зброя, потрібна е- техніка і, і спеціалісти, люди.
Техніка,
Тобто треба заохочувати навчені люди, які знаються, які розуміють.
навчання.
Ми, на жаль, не такі, але ми інструмент впливу. Ми можемо заохочувати, ми можемо збирати гроші. Ми це робимо. Я сподіваюся, що це почуття провини з часом зникне, і ми отримуємо перемогу, і never again. Ми ніколи не повернемося в те лайно, в якому ми були раніше, до дві тисячі чотирнадцятого року. Я вдячний усім, хто нині зі зброєю захищає нашу неньку, захищає наші родини. Ще не зруйноване наше майно. Ви молодці, ви на своєму місці.
Ми обов'язково переможемо.
Дякую вам. Я схиляю голову над тими, хто, на жаль, не повернувся з бою. В нас кожного тепер є такі, але ви загинули не дарма. Ви, ви загинули за те, щоб життя продовжувалося. Дякую вам. Слава Україні!